Ох і славне чумацьке діло та на всю Україну відоме. А чумаки поважні і хазяйновиті люди.
Я. Я. Я.
Всю зиму добре на печі вилежуються та боки гріють. І ні до чого їм ніякого діла немає.
Я.
Ні до хатньої, ні до польової роботи, хіба що до шинку. Але тільки но весна та сонечко трошки землю підсушить, о, тут уже, чумаче, не дрімай та не ледачкуй, ні дня і ні ночі не спочинуть чумаки.
Здорово, чоловіче.
І вам доброго здоров'я.
А куди ти мандруєш?
Та до міста.
Та у нас одна дорога. Сідай, підвеземо. Я.
А що там у вас?
Я.
Та малюю, що в голову прийде або насниться.
Я. На. На.
Тату!
На.
Як продам багато солі, я знайду оцю дівчину і на ній женюся, на ній женюся, на ній женюся, на ній женюся, на ній женюся.
Ну, я.
Ось так мандрували чумацькі валки, одна з Криму, а друга до Криму. І на укоченому віками чорному шляху з ними траплялися різні пригоди, неймовірні історії. І свідки тих пригод охоче розповідали свої небилиці.
Кажуть, в цих краях живе легенда. І якщо хочеш, щоб дівчина, що запала тобі в серце, полюбила тебе, то мусиш з нею обмінятися писанками. Але писанку мусиш малювати сам. Ось так.
Сиву давнину переглядаю, чумаки колеса мили в річці мия, а вода історію гортає, і назвали місто славне Коломия. Знайди на карті місто мальовниче, такого вже не знайдеш на землі. Там розквітають заповітні мрії, туди летять весною журавлі. Це Коломия, моє рідне місто, краю карпатським чарівна я невіста. Це Коломия, моя вишиванка, і називають мене Коломиянка. Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто. Коли заграє музика троїста, ти коломийку дзвінко заспівай, і чути спів той від села до міста. Це Коломия, це мій рідний край. Це Коломия, моє рідне місто, краю карпатським чарівна я невіста. Це Коломия, моя вишиванка, і називають мене Коломиянка. Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто. Коли цвітуть каштани білим цвітом, або лютує віхола зима, завжди спішу у своє рідне місто, бо на землі милішого нема. Це Коломия, моє Рідне місто, краю карпатським чарівна я невіста. Це Коломия, моя вишиванка, і називають мене Коломиянка. Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто. Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто.
Давай, лайдак, давай, лайдак, давай, лайдак, давай, лайдак. Що ти наробив, вражий сину? Півня з міха не випустив, ось ми й проспали.
Це Коломия, моє рідне місто, краю карпатським чарівна я невіста. Це Коломия, моя вишиванка, і називають мене Коломиянка. Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто. Це Коломия, моя писанкова, поміж горами зіронька ранкова. Це Коломия, ти моя колиска, мій оберіг, люблю я своє місто.